Вниз на позицію опорного півзахисника. Все інше, в принципі, прогнозовано. Ті, хто слідкують регулярно за поєдинками, отримали ці гравці відпочинок. Продовжує відновлюватися і працювати за... Ой, небезпечний момент зараз! Знову ним. Немає положення поза грою, судячи з усього. Продовжується атака. Ой, момент зараз і якимось дивом. Якимось... Слідкуємо, Адлунг знову подає. Рибка виходить, кулаками вибиває м'яч подалі. Підбір за німцем, рикошет від газону і Олександр чемпіонату другої німецької Бундеслізі з кількох поразок. А от зараз момент! Андрій Ярмоленко. Цю передачу в сьогоднішньому поєдинку. Джермейн Ленс пробує вскрити цей фланг. Пішов на загострення Джермейн Ленс і вдалося йому зробити передачу від лицевої лінії. Високі гравці Мюнхена на чолі з Фейсалом Мулічем у штрафному майданчику. І момент! Це п'ятий номер Гільєрмо за, з Андрієм Ярмоленком, який виконує цю передачу. Ось момент і гол! Момент і гол! І кричав дальню, дальню Сергій. У нас другий тайм, і я так розумію, гратиме п'ятнадцять хвилин. А після нього знову, ось зараз небезпечний момент, давайте подивимось. Простріл, і Євген Хачеріді дістав забігання, отримав передачу Олег Гусєв. Юнес Беланда допрацьовує свої хвилини. Ігор Харатін. Харатін, м'яка навісна передача, і непогана яка передача від... Знову ж таки, звична картина для останніх двох днів і для цього поєдинку перші сорок п'ять хвилин, але на відміну від вчорашньої африканської Бенфіки з Луанди, сьогодні вперед біжить дуже серйозно, так біжить Мюнхен і Классе. Андрій Цуріков, Цуріков лівою ногою у штрафний майданчик. Непогане забігання, скидка, м'якушка. Правильну зону тут Харатін. Ох, який момент! Буяльський зараз. Його пресингує Артем Кравець і змушує таки помилитися Бюлова, центрбека. Динамівець зачепився за м'яч Віталій Буяльський у штрафному майданчику, звідти його трішечки витягують гравці Мюнхена, але забігання робить за спину Цуріков, подача на дальню стійку, скидка, можна забивати, Буяльський, удар два нуль. два нуль. Ось зараз все здорово динамівці зробили. Жорсткий Даніло Сілва. Даніло Сілва, Мікушко пішов ближче до штрафного майданчика. Сілва, ух! Непогана передача на набігання з глибини Віталію.